Весела абетка. Буква Т. Тигр. Т. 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 Тигриня просило тата на верблюді покатати. Та ти що, промовив татко, то ж мале верблюденятко. Т. Телефон. Т. Тюльпани. Т. Телескоп. Т. Тренування. Т. Театр. Т. Торт. Т. Теніс. Т. Кит. Відгадай слова на букву Т, які зашифровані у цих буквах. Т. Троянда. Т. Теніс. Т. Травичка. Т. Трансформер. Т. Тигр. Т. Тканина. Підпишись і постав вподобайку. Бувай!